На ультралайт такого піймати дуже складно. Вон, бачите? Який головень головень. <laughs> Навіть ми його зараз трошки тут по це помиємо.
Це заліковий?
Та, це більш, це велетень просто, можна сказати. Дивіться, який головень. О, ух ти, здоровий чорт. О, я навіть у той раз таких відпускав. Но ті були трошки менше, ніж цей. Вон, бачите? А цей такий вже натуральний головень, з якого можна і забрати додому. Я б його, звісно, відпустив би. Але Володя каже,
На плітку він, звісно, схожий капець.
він схожий на в'язя, до речі. Він схожий на в'язя, але це не в'язь, це самий звичайний, це самий звичайний головень. Ну от, ось такий він, бачите? Просто казкова, казкова рибка така. Ну от. Взяв він, до речі, там, де і потрібно бути головню. От, такої із-під брівки, із-під перекату. От, на, на такий, на пінопласт з опаришем. До речі, я б його і відпустив би, може бути. Може бути, і може навіть в кінці. Але Володя каже, діти приїхали, котлети потрібно, їсти нема чого, пенсію йому ще не дають, зарплатня у нього маленька, тому такого красення він вимушений буде з'їсти. На жаль.